Ми зараз в цей час будемо переглядати відео, це теж архівні документи з перших рук, які зараз зберігаються в Державному архіві області. І, пані Любо, будь ласка, коментуйте, що це за протоколи і, власне, про що вони свідчать.
Значить, найперше я хочу зауважити, що, власне, що стосується сорок шостого — сорок сьомого років, то у нас були і природні катаклізми. Тобто була посуха, вірніше, перепрошую, була зливи у весняні місяці, коли проводилося засівання полів, і посуха у весняно-літні місяці, коли проводився збір врожаю. Це, звичайно, ці природні катаклізми привели до голоду, до втрати врожаю привели у п'яти районах області. Тобто це є Чернелицький район, це є Гвіздецький, Снятинський, Обертинський район. І, і тут ми спробували в архіві проаналізувати, як проводилась хлібозаготівельна кампанія в цих районах і на що ж ми натрапили. Звичайно, ми не тішили себе надією, що ми знайдемо безпосередній документ, в якому буде написано, що заморити західноукраїнське селянство голодом. От, документи прийшлося аналізувати, виходячи з тих реалій, які ми мали. Наприклад, аналізуючи постанову обкому облвиконкому та обкому партії від десятого липня сорок шостого року, буквально назва її, про норми здачі зерна державі з обов'язкової поставки одноосібними господарствами з урожаю сорок шостого року по Станіславській області, можна зробити буквально висновки щодо ситуації загалом. Прийнята вона була в липні сорок шостого року. Тобто, я, як я вже сказала, природні катаклізми вже мали місце, і вже було видно, що не вдасться зібрати запланований урожай. Але ця постанова і ці норми показують нам, що в районах, вражених посухою, були е, такі норми здачі сільгосп, одні з найвищих в області. А якщо ще проаналізувати, яка була врожайність і, і яка норма здачі сільгоспродукції була доведена одноосібним господарством. Чому я говорю одноосібним господарством? Тому що на той час ще не була проведено суцільної колективізації. От, то цифри говорять про те, господарства, тут я повинна теж зауважити, що господарства були поділені на три групи, от, відповідно до розмірів е, ділянок. От. І от для е, першої групи селянські господарства повинні були здати це до двох гектарів землі тридцять вісім відсотків врожаю, селянські господарства від двох до п'яти гектарів п'ятдесят п'ять відсотків врожаю, а відповідно ті, які мали від п'яти до семи гектарів, це вісімдесят три відсотки врожаю. Коли я проаналізувала матеріали про голод тридцять другого — тридцять третього років, я побачила, що навіть там обсяг хлібозаготівель коливався від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти чотирьох відсотків.
А тут ще слід зауважити, що нарахування відбувалося не з усієї площі. Вони враховували площу і городів, і садів, тобто це ще збільшує обсяг хлібозаготівель. Тут ще слід зауважити, що фактично, коли селянам прийшлося здавати такий великий обсяг продукції, вони були позбавлені засобів існування, тому що в них не залишалося ні насінневого запасу, ні фуражного запасу. Потім, коли вони не виконували план хлібозаготівель, їм доводилося перевиконувати, і в них забирали м'ясо, молоко, тобто їх позбавляли, фактично їх позбавляли засобів існування. Коли мене запитали про унікальні документи, які я знайшла, то можна, так би мовити, сказати про унікальність їх в лапках. Тому що коли вже було видно, що план хлібозаготівель не буде виконаний, коли вже почалися фіксуватися випадки захворювань тифом, дистрофією, як ми знаємо, що приходить голод, я не виявила ні одного документу про допомогу цим районам. Тобто район, вражені посухою було п'ять районів. От, і можна було надавати допомогу. Натомість виявляються документи про додатковий план хлібоздачі, про збільшення плану на п'ятдесят відсотків. І ще більш унікально, уже коли розпочався уже голод в сорок сьомому році, доводиться план збору допомоги східним районам України.
Пані Любо, ви глибинно, судячи з того, що ви даєте такі дані, вивчили і дослідили цю тему. Скажіть, будь ласка, як ви відноситеся до того, що нинішня влада, в принципі, не хоче визнавати Голодомор як геноцидом української нації? От, власне, чи нашкодить це дослідженням подальшим? От при теперішній, при такій позиції теперішньої влади, чи дослідники призупинили свою роботу, зокрема ви? Чи ви далі працюєте над цією темою і вивчаєте її?
Ну, я думаю, що дослідники, справжні науковці, справжні історики, вони не повинні піддаватися ніякій політичній кон'юнктурі. А те, що десь відбувся відхід від визнання геноциду, від визнання голодомору, геноциду, геноцидом української нації, власне, не зовні, а всередині нашої країни, це вражаючий факт. Це, ем, якщо процитувати професора Гуна, він стверджував, що страждання, пережиті разом страждання, є дуже потужним детермінуючим фактором, який свідчить про самоідентифікацію нації. І тому, якщо нація має право на самовизначення, це моя особиста думка, тому нація має право на визнання акцій проти неї, проти існування нації як геноцид.
Ну і, власне, штучний голод, організований комуністичною владою тодішнього Радянського Союзу, забрав життя, повторимося, від шести до десяти мільйонів українців, невинно убієнних жертв. Цифри, зрештою, різні. А чи є дані, скільки жертв було на Прикарпатті, власне, в нашій області? Скільки постраждало людей від голоду?
Ну, щодо Прикарпаття сорок шостого сорок сьомого років, звичайно, це вивчення Голодомору ще попереду, ґрунтовне вивчення. Я можу зараз сказати про те, що цей процес був ініційований депутатом обласної ради Яремою Васильовичем Петрівим. Відбувалися збір підписів очевидців злочинів, свідчень очевидців. Потім проводилася робота по збору витягів з актів реєстрації цивільного стану про смерті, які були в, які є в ЗАГСах. Потім ми працювали в архіві над виявленням документів, що, до речі, унікально це все лягло на стіл прокуратури, і таки була порушена в дев'яносто восьмому році справа от, проти злочинів компартійного режиму за ненадання допомоги. От. Ярема Васильович, я буду е, зупинятися на його даних. Він е, доводить, що ми можемо говорити десь про двадцять тисяч тих, хто постраждали від голоду, загинули на Прикарпатті і ненароджених.
Прикарпатці.
Тобто такими цифрами на, наразі ми можемо.
Ну і наміри повернути історію в зворотний бік свідчать і ще один факт – дії провладних сил, які хочуть змінити в статті першій закону про Голодомор тридцять другого — тридцять третього років в Україні твердження геноцид на трагедія. Власне, ваша думка з цього приводу? Як на мене, це не синоніми, це є антоніми. Тобто зовсім протилежні речі. Ну, трагедія – це може бути зовсім містечкова, малесенька, а геноцид – це є масштабна, світова. Тобто, ваша думка з цього приводу?
Моя думка з цього приводу, що той, хто вважає себе українцем, той, хто вважає себе громадянином держави, не може змінити геноцид на просто трагедію, коли загинули мільйони, коли є безперечні докази. Я розумію, коли наводяться аргументи про те, що голод був спрямований проти селянства, що голод був спрямований проти ворогів радянської влади. Є такі аргументи, але зводити загалом трагедію українського народу, голодомор до, до, тільки до трагедії українського народу, коли факти свідчать про те, що це було... Тобто український народ, як на мене, в, цій, в цьому дискурсі, він постраждав тричі. По-перше, це був соціоцид як проти українського селянства. От. Потім був, це був е, е, Політична акція проти українства як е, такого, яке не сприймало радянську владу загалом. І це була все-таки за кількістю, за масштабністю жертв, за обмеж... за обмеження пересування, коли ми знаємо, що тільки українські села оточувалися збройними загонами, тільки в українських селах вилучалися всі продукти харчування. За масштабністю цих жертв тут, безперечно, це є ознаки геноциду.
Пані Любо, будемо завершувати. І на завершення запитую, чи можна сподіватися, що усі ці архівні дані будуть скомпоновані в наукове видання, яке ми побачимо найближчим часом?
Ну, ми вже можемо сказати, як я на, на початку передачі сказала, що найперше Микола Васильович вже частково опублікував е, е, ці матеріали. Потім е, гарно опубліковані ці матеріали були е, у збірнику «Моєї пам'яті печаль». Е, ну і, е, звичайно, хотілося б сподіватися, архів планував роботу по виданню збірника документів про голод сорок шостого сорок сьомого років, але, на жаль, у нас е, ситуація кадрова, чисельність працівників не дозволяє в повній мірі займатися науковою роботою. От, ми повинні виконувати найперше соціально-правові запити громадян, і тому, оскільки зараз є дуже великий наплив довідок і поточної роботи, на жаль, не завжди архіву вистачає рук, сил, людей, щоб продовжити наукову роботу.
Пані Любово, я вам дякую за те, що ви взяли участь у нашій програмі і завітали у студію. Нагадаю, гостем підсумків тижня була заступник начальника відділу інформації та використання документів Державного архіву області Любов Соловка. Трагедія Голодомору вже стала частиною національної пам'яті українців, і повернути процес у зворотному напрямку неможливо. Сумуємо, шануємо, пам'ятаємо. Дякую вам.